двадцять восьмого вересня педагогічна спільнота України відзначає видатну дату – сто п'яту річницю з дня народження Василя Олександровича Сухомлинського, великого педагога, письменника, людини, яка випередила свій час. Народився Василь Сухомлинський у Василівці, в бідній селянській сім'ї, де було четверо дітей, і всі вони стали вчителями. Саме мати хлопчика спонукала його до педагогічної діяльності, бо бачила у ньому потенціал. У сімнадцять років він став вчителем заочної школи недалеко від рідного села. Працює викладачем української мови і літератури в Онуфріївській середній школі. Протягом трьох років Василь викладав дітям українську мову і літературу в сільських школах Василівки і Зибкове. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Василь Сухомлинський повернувся до навчання. Своє навчання він продовжив в педінституті Полтави на заочному відділенні. Після вручення диплома Сухомлинський Василь Олександрович – вчитель української мови та літератури в школах на рідній землі. Під час Другої світової війни був на фронті. Двічі пережив поранення, особливо постраждала рука. Важким було й поранення в груди, але вчитель все одно повернувся до школи. З легкої руки Сухомлинського в педагогіці з'явилося поняття уроки мислення, уроки, які змушували дітей молодшого шкільного віку дивитися на наш світ і розкривати його найскладніші взаємозалежності. Професію учителя Василь Олександрович називає людинознавством, підкреслюючи цим, що педагог повинен постійно проникати в складний духовний світ дитини, відкривати в ній щось нове, захоплюватися цим новим, бачити людину в процесі її становлення. Особливу увагу Василь Олександрович приділяв розвитку світогляду учнів. Велику роль відводив слову педагога, художньому стилю викладання, вигадуванню спільно з дітьми дитячих казок і художніх творів. тридцять два роки Василь Сухомлинський вів педагогічний щоденник, у якому записував свої спостереження за поведінкою учнів.
А потім ці розповіді виливалися на папір і ставали книгами. Також педагог володів кількома іноземними мовами. У багатьох напрямах педагогічної науки він випередив свій час. Новаторська педагогічна система, яка була створена Сухомлинським, заснована на принципах гуманізму, на визнанні особистості дітей як вищої цінності, на яку повинен бути орієнтований процес навчання і виховання. На схилі свого життя талановитий педагог отримав визнання педагогічної спільноти країни та нагороди від держави. другого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року серце Василя Олександровича Сухомлинського перестало битися. Йому судилося народитися і померти у вересні. І це символічно, бо цей місяць – початок нового навчального року. Більш як півсторіччя живе пам'ять про видатного педагога України. Одну з найсвітліших і просторих аудиторій в старому корпусі Полтавського педуніверситету, в якому свого часу навчався молодий Василь, назвали на його честь. Також на території вишу був відкритий меморіальний музей, який висвітлює життя і діяльність педагога-новатора. На початку вісімдесятих років ХХ століття на будівлі інституту імені Короленка була розміщена меморіальна дошка пам'яті великого вчителя. На згадку про Сухомлинського назвали Національний університет в місті Миколаєві, а також педагогічний коледж, який знаходиться в нашому рідному місті Олександрія. Деякі вчення Василя Олександровича не проходять перевірки часом, бо змінюється світ, змінюються цінності, змінюється бачення різних явищ. Але основні його ідеї – розвивати індивідуальність дитини та використовувати для цього гру, казку і природу – покладені в основу нової української школи. Пишаймося нашим славетним земляком та шануймо пам'ять педагога, втілюючи його ідеї у виховання підростаючих поколінь.